Шановні телеглядачі, ми в черговий раз зустрічаємось з вами в передачі проєкту «Акценти». Як і завжди, ми говоримо про найактуальніше і найважливіше. Наш співрозмовник – міський голова Валентин Валентинович Козярчук. Валентин Валентинович, ну, хотілося б розпочати розмову з вами з питання навчальних закладів. Особливо цікавить як мене, так і мешканців міста харчування дітей в дошкільних і в навчальних закладах міста. Будь ласка, я прошу вас саме з цього питання.
Дякую за запитання. Доброго дня, шановні світловодці, телекомпанія, ведуча, оператор. Я сьогодні вийшов на роботу, перервав свою відпустку і дуже радий з вами спілкуватися, відповідати на запитання. Вранці провів нараду, якраз по цим питанням ми проговорювали з помічниками. <clears throat> З приводу харчування. Значить, управлінням освіти був проведений тендер, де приймало участь декілька компаній, і е, після закінчення тендерної, тендерної процедури комітет визначив переможця місцеву фірму. Була ще одна компанія, яка дала кращі цінові пропозиції, компанія з Полтави. І коли вони побачили оголошення результатів, вони звернулися до антимонопольного комітету, і таким чином тендер був призупинений. Зараз від тої компанії є лист до виконавчого комітету і до антимонопольного комітету. Я сьогодні вранці на нараді спитав, відповіді ще немає з антимонопольного комітету. І на пільгові категорії ми харчуємо за рахунок міського бюджету, а там, на жаль, вимушені батьки харчувати своїх дітей. Це булочка і чашка чаю. Да. Ну, на сьогодні така ситуація. Ми з вами вже декілька разів писали акценти, що в управлінні освіти треба наводити лад. От перше, що ми писали, що там морква закуповувалась в декілька разів дорожче, ніж ринкова вартість, там при ціні чотири гривні закуповувалась по вісімнадцять гривень. І є зараз кримінальна справа, яка поки що розслідується, до суду не дійшла. Ну, сподіваюся, що вона дійде. До речі, перша кримінальна справа по котельнам, коли були підроблені документи на право власності і замінена комунальна на приватну, вже попала до суду, і четвертого квітня перше судове засідання. Там вже оголошена підозра. Я зараз не хочу називати прізвища, але в процесі судового розгляду вже гілка, судова гілка влади буде давати оцінку, визначати, хто там що зробив, яким чином так трапилося. Хочу нагадати світловодцям, що коли громада втратила власність котелень, то під котельні, коли було змінено право власності на приватну, банк дав кредит. Це близько один мільйон вісімсот тисяч доларів.
Ну, така ситуація.
Валентин Валентинович, і з приводу цього, чи є прерогативи <clears throat> у того ж антимонопольного комітету разом з собівартістю продукції, яка закуповується для управління освіти, і якість перевіряти? Можливо, і це от впливає на рішення тендерних комітетів?
А,
Ціна і якість продукції?
да, дивіться, якість перевіряє, ну, медсестра в садочку або в школі, це в першу чергу, там працівник кухні. І є така служба, як Держспоживстандарт. Це в нас представник, ну це бувша санстанція, які приходять, да, і перевіряють, і дають там певну оцінку.
Так, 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 так.
Ну, у нас є вже декілька випадків, коли харчували консервами, які були закуплені при е, ціні оптовій сімнадцять дев'яносто п'ять по двадцять вісім гривень в роздріб. Ну, от такі от.
Я зрозуміла.
Потім огірки з оцтом і з перцем, і там є висновки вже Держспоживстандарту, є висновки аудиту. Зараз іде якраз перевірка аудиту. Вони приїхали сюди на три місяці. Я сподіваюся, що будуть висновки, будемо потім приймати певні рішення. Але я хочу звернутися до світловодців. Шановна громада, <clears throat> ви обираєте міського голову, обираєте депутатів. І от дивіться, завдання депутатів реагувати на всі отакі от порушення. І тут, от, на моє бачення, мусила реагувати комісія депутатська з гуманітарних питань. А я декілька разів виносив. Було написано службову записку заступником з гуманітарних питань Щербиною на моє ім'я. Я її розписав на секретаря і на голову комісії Малецького. Ну, там треба було просто вивчити обставини, потім на сесії зібрати, заслухати звіт начальника управління освіти і прийняти рішення. До речі, коли аудит перевіряв в сімнадцятому році управління освіти, то одним із пунктів було прописано розглянути перебування начальника управління на займаній посаді. Він зараз звільнений наказом, і по судам ідуть зараз там у нас певні процеси. І знов-таки я ж звертаюся от до мешканців, що є три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. Три гілки влади незалежні. І коли буде рішення суду, от тоді після першого рішення буде апеляція, ну, може і не буде, але по звільненню апеляція є. Зараз будемо розглядати апеляцію. Такі справи.
Валентин Валентинович, і ще наразі досить гостре питання – це фінансування медичних закладів щодо придбання інсуліну для залежних пацієнтів. Яка ситуація тут? Я знаю, що виконкомом прийнято рішення, але ж
Да. Я почну трохи раніше. Значить, на останній сесії чергові питання не було проголосовано. Не було достатньої кількості голосів, щоб я його підписав. І питання підвисло в повітрі. Ми провели перемовини з головним лікарем, з власниками аптек, і вони відпускали в борг інсулін. І те, що по місту ходили чутки, що у нас помирають люди, ну повірте, то все дурня. Я був у відпустці, був проведений виконавчий комітет, і п'ятсот тисяч було перераховано, і ті кошти пішли. Я сподіваюся, що на цій сесії, яка буде вівторок, депутати все-таки проголосують за ці всі видатки, ми зможемо і купити автомобіль для прибирання міста, купити бульдо-, бульдозер, проголосувати за ремонт доріг, тому що сніг зійшов, у нас вже прийшла весна, слава Богу. І скоро закінчиться опалювальний сезон. Чому я несказанно радий, як міський голова, тому що мені вдалося три опалювальних сезони провести без потрясінь. Ну, були технологічні пориви, які ми виправляли. Але сьогодні заборгованість населення перед Світловодськпобутом близько сорока п'яти мільйонів. Це те, що за спожите тепло не оплачено нашими мешканцями. І дивіться, зараз субсидія буде йти вже на карточку нашим громадянам, і потім вони вже самі будуть розраховуватися. І питання дуже серйозне. Я коли був у відпустці, <clears throat> то в суботу був мітинг спочатку біля мерії, тут приїжджали наші мешканці нашого міста, які отримали дозвіл на відключення, потім по суду Світловодськпобут скасував ті дозволи. Є рішення сесії надати дозвіл, є лист Світловодського міського голови другому співвласнику Єременка Олександру Сергійовичу, і є відповідь. От я сьогодні отримав цю відповідь секретарю Світловодської міської ради Сап'яну, першому заступнику міського голови Балюк. Ну, це якраз я був у відпустці, тоді в частині ради виконував повноваження Сап'янов, в частині виконавчих органів Балюк. Ес Пе ТОВ «Світловодськпобут» уважно розглянуло листа виконавчого комітету Світловодської міської ради від четвертого третього дев'ятнадцятого року. Стосовно визначення дати проведення загальних зборів учасників Ес Пе ТОВ «Світловодськпобут». Та повідомляє наступне. Відповідності до пунктів вісім шість, вісім шість вісім Статуту підприємства позачергові збори скликаються головою зборів на вимогу учасників товариства, на вимогу генерального директора або ревізійної комісії, а також у будь-якому іншому випадку, якщо цього потребують інтереси товариства в цілому. <clears throat> Про проведення зборів повідомляють письмово зазначений час і місце проведення зборів та порядку денного.
Повідомлення повинно бути зроблено не менше як за тридцять днів до скликання зборів. Враховуючи викладене, наголошуємо, що учасники товариства Світловодська міська рада вправі скликати позачергові збори з зазначенням дати, місця та порядку денного відповідності до вимог положень статуту.
До речі, чого очікувати від цих зборів? Що ви можете сказати з цього приводу?
Да, я, дивіться, я розписав листа на Сап'янова і написав резолюцію проінформувати депутатів. Ну, далі, мабуть, ми будемо виносити питання, щоб сесія прийняла рішення про проведення зборів. Ну, це йде така затягування і писанина. А далі ми зберемося, ну, у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо буде спільна позиція, то ми тоді приймемо рішення. Якщо не буде спільної позиції, ми підемо далі. Я хочу повернутися до того випадку, коли збирались наші індивідуальщики, проводили тут акцію протесту. Потім я сьогодні так уже почув від помічників, що виїхали до Крилівського лісництва, там перекривали дорогу і намагались в такий спосіб вирішити свої питання. <clears throat> Перед відпусткою вони були в мене в кабінеті, ми спілкувалися. Я відповів на всі запитання. Там було звинувачення, що я на одній з нарад оголосив, що активісти збирають по двісті гривень. Ну, це дійсно так, і ніхто не заперечив, що збирають по двісті гривень. З цього приводу я написав заяву в поліцію, зараз там зареєстрована кримінальна справа, і якраз цей орган займається. <clears throat> Я хочу показати газету. От, покажіть, будь ласка, великим форматом, я потім прокоментую. Наклеп на ініціативну групу індивідуальників, новий метод боротьби з ними. І тут в центрі міський голова, далі активісти, і там от така картинка. Мені дуже прикро, що газета «Світловодськ вечірній» от, пише таку необ'єктивну інформацію. Ну, перше, я не борюся з індивідуальником. Я виконую всі свої повноваження згідно Конституції і е, законів, правил, регламенту. От кожна людина має написати право заяву на відключення від централізованого опалення. Але Кабміном прийнята постанова, що тільки весь будинок може відключатися. І це, повірте, на моє переконання, дуже правильно. До мене, крім індивідуальників, звертається дуже багато от, наших мешканців Світловодська. От з простим питанням. Приходить бабуся, каже: шановний Валентин Валентинович, у мене велика біда. Кажу, сідайте, будь ласка, починаємо спілкуватися. Кажу, в чому ваша біда? І починає мені розказувати, в неї прописаний онук, і вона не може отримувати субсидію. І каже, що мені робити?
Таких чимало у Світловодську, так?
А таких, повірте, до мене зверталось чоловік двісті. І от дивіться, що відбувається. Якщо, от як приклад, ми Іванову дозволяємо в будинку відключити квартиру. Квартира всередині будинку. І фактично три стінки опалюються за рахунок сусідів. Тільки зовнішня стіна опалюється з квартири. Якщо утеплити зовнішню стіну, то тоді не треба вже нічого робити, навіть не треба опалення ставити. І от я, перебуваючи в відпустці, дивився українські канали, і там в одному з випусків побачив інформацію. В одному з міст, я забув яке місто, от підійшли до того, що е, залишилось три будинки багатоквартирні, і субсидія складає двадцять чотири тисячі на квартиру. От ви розумієте, що всі видатки, і зараз, якщо скасовується субсидія, то фактично ті мешканці не зможуть оплачувати тепло. Да. От скажіть, будь ласка, це соціально справедливо чи ні? Що комусь ми не даємо преференції, і потім сусіди платять більше за те, що там хтось, ну, розумніший чи хитріший. Розумієте? Я хочу навести інший приклад. От ми побудували індивідуальну котельню на спорткомплексі, і зараз працює басейн, працює спорткомплекс, і басейн буде працювати до першого травня. І повірте, що ми там витрачаємо коштів на тридцять один відсоток менше, ніж остальні комунальні заклади нашого міста. Це управління освіти, там, інше. І от сьогодні я вранці підписував рахунки. Дивіться, тільки за лютий я підписав два мільйона триста сорок тисяч на тепло по управлінню освіти. І це ж, от ми проговоримо, да, що це не, не кошти, там, де якісь віртуальні, це наші з вами податки, які ми сплачуємо. І там я викликав начальника управління освіти, казав, давай, є садочок, є інтернат, є школа, отут є стара теплиця, ставити котельню. Приходить триста п'ятдесят тисяч проєкт. Це при тому, що інвестор, який побудував котельню на спорткомплексі, ні копійки за проєкт, нічого, він сам побудував котельню, тільки продає нам тепло на тридцять один відсоток дешевше. Ну, от дивіться, два мільйона чотириста тисяч, тридцять відсотків це сімсот тисяч в місяць. сімсот тисяч в місяць. Це можна робити дорожки, ліфти, покрівлі ремонтувати, озеленення міста і все. Ну, така ситуація.
Валентин Валентинович, ну от ми так підійшли до міста, на дворі вже весна, благоустрій, як кажуть, пора братися за лопати, граблі. Взагалі, що відбувається в місті, чим живе місто і на що націлені, якщо можна так сказати, подуги міської влади задля покращення стану в місті?
Дякую.
Ще до відпустки я підписав доручення, розпорядження. <clears throat> Працює дорожня комісія, визначається зараз по дорогам, які, ну, на жаль, потребують після зими ремонту. Визначає місця, де буде гарантійний ремонт за рахунок компанії «Ефект», там, де є трьохрічна гарантія. Визначаємо пріоритети, де ми будемо ремонтувати дороги. Але для того, щоб ми почали там ремонтувати, де треба кошти з міського бюджету, знову ж таки, вівторок буде сесія, треба проголосувати депутати. Ну,
Яким чином можна, як кажуть, надавити на депутатів, щоб все-таки перевірили, поки дозволяє і погода, і весна.
ну тут, дивіться, тут, тут тільки громада, тому що громада є владою, а депутат є представник громади. Кожен депутат представляє певну кількість громади, там по своєму округу. Міський голова представляє все місто. І от я знову таки скажу те, про що казав, і багатьом це не подобається. От Козярчук прийшов, місто було передостаннє. Зараз ми перше місце займаємо по показникам фінансово-економічного розвитку. У нас є кошти на рахунках. Закінчиться зима, на, на сьогодні дев'ятнадцять мільйонів на ранок. Такого ніколи не було. І ми можемо починати їх тратити. І я вже поставив завдання Самоляку проводити тендери, щоб ми не затягнули туди вже аж під літо. А провести тендер треба місяць, щоб визначити переможця. А може якась зайде ліва там прокладка, яка потім скасує тендерну процедуру. Ну, це все процедури. Я не можу просто так раз і, і зробимо там, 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 там.
Валентин Валентинович, ви згадали про і озеленення, це також на часі і це також потребує втручання саме фахівців. Адже у нас, ну, період, погодьтеся, що дерева, які вже більше їм піввіку, їх повинно міняти. Чи, можливо, якийсь більш раціональний крок, на останньому виконкомі, до речі, спил дерева три тисячі. Можливо, якось залучати фахівців, крону, теж кронування. А якщо вже і спиляти, чи, ну, зрізувати, висаджувати нові. Що в цьому плані? Як ви дивитесь на це?
Дивіться, був буревій, я був у відпустці, побачив, що в Вінниці загинула дівчинка.
На жаль, так. Да.
Да, на жаль. І от я сьогодні обіжав місто, таких дерев у нас дуже багато по місту.
Та центральна вулиця тільки у нас яка.
Є. Тут старі тополі, яким більше п'ятдесят років, так, їх треба спилювати.
Старі тополі, так, так, так.
Є дерева, які треба кронувати. Ну от, до речі, в прошлому році ми почали кронування в парку, ну піднявся такий гвалт, що караул. Я на це не звертаю уваги. Ми будемо далі проводити озеленення, кронування. В цьому році буде працювати каскад водоспадів на бульварному узвозі. Оці от зонтики, оце от світле красиве п'ятно ми не будемо знімати на літо, навпаки, там ще будемо будувати декілька фігурок з освітленням, будемо кущі підрізати, надавати їм таку декоративну і правильну форму, і теж робити, ну, робити місто красивіше, красивіше. В планах є відремонтувати басейн біля Палацу культури, там уже Майже зашили ото провалля внизу, ну не видно того, що там розвалено. Будемо таким чином потихеньку приводити місто наше до ладу.
Ми готові також, журналісти, ми займаємося темою самоозеленення, і оце підійшло до кронування. І ми готові допомагати в цьому, висвітлювати, і настільки ми спроможні в цьому напрямку працювати разом з вами.
Да, я дуже вдячний телекомпанії «Веселка», тому що я постійно, коли з вами спілкуюся, з журналістами, розказую, що журналісти – це четверта влада. Якраз об'єктивна подача інформації дає можливість формуватися громадянському суспільству. Я коли спілкуюся з колегами, там, з народними депутатами, то я кажу, що не основна заслуга те, що місто я вивів на перше місце, а те, що я все показую прозоро і міняю свідомість людей, от спілкуючись з ними. І якраз участь преси в цьому дуже велика. От дивіться, я сьогодні вранці об'їжджаю місто, їду по Приморській. Ось справа там дев'ятиповерхові будинки, а по ліву сторону там уже рекреаційна зона, там де дерева. Ну слухайте, пакети, пляшки, все. І я думаю, от мешканці там дев'ятиповерхових будинків, де вікна виходять на цю сторону. Ну, перше, їм приємно отакий пейзаж споглядати? Мабуть, ні, да? Друге, діти виростають, от бачачи таку ситуацію і формуючи свою свідомість. А діти це ж як, як губка. Якщо виростають в таких умовах, вони сприймаються як, що так мусить бути. І потім уже в дорослому житті вони це все повторюють. Повірте, що виконавча влада не зможе прибирати, коли кожен день будуть смітити, а виконавча влада, там двірники, міський голова, активісти будуть прибирати місто. Ми тільки разом, вся громада, зможемо поступово міняти ситуацію в місті. І от дивіться, в цьому напрямку теж робиться і немало. Ну, хотілося б швидше. От у нас створено вже багато О С Б Б. Виходять мешканці О С Б Б, там створюють, ремонтують дитячі майданчики, там качелю відремонтували, мені сьогодні розповідають. То батько, який зробив качелю, коли ввечері прийдуть там молодь з пивом і почнуть ламати качелю, батьки вийдуть і дадуть мемеля. Ну так чи ні? Вони самі, да. Вони зробили пісочницю, вони там... Слухайте, ну треба в під'їздах закривати, ставити е, двері на кодовому замки, ремонтувати під'їзди, ставити квіти. І коли дитина виростає в під'їзді, де квіти, де, а не вибачаю шприци і фекалії, то вона сприймається як за норму. Я хочу ще одне питання <clears throat> підняти зараз. От дивіться, до нас на сесію приїжджають представники Власівської громади. І от звинувачення міського голови, депутатів, що ви нас, значить, обіжаєте, ми там заробляємо кошти. Ну, дійсно, да. Я щиро вдячний Королю Віктору Михайловичу. Він створив підприємство, створює доданий, додану вартість в продукті, продаючи за кордон продукти і в Україні, робочі місця, заробітна плата, все. Але от вранці я їду, і по нашому місту десятки автобусів наших мешканців вивозять на роботу на королівський смак. А ввечері ті люди повертаються сюди. Перше, діти працівників ходять до нас в школу, і ми їх годуємо за рахунок міського бюджету. Друге, вони проживають в наших будинках і отримують пільги. Ну, хто хворіє, отримує ліки безкоштовно за рахунок міського бюджету. Приклад ГЕС. От вони перейшли в Павловку, там зареєстрували підприємство і сплачують податки туди. Але працівники живуть в нашому місті. Діти ходять до нас в школу. Ми їх харчуємо безкоштовно. Ми видаємо ліки. От діти ходять в басейн, і там групи є безкоштовні, де займаються тренери, все. Це за рахунок нашого бюджету. Ну так не мусить бути. От дивіться, як приклад негативний, коли наша молодь виїжджає в Польщу і там, створюючи додаткову вартість, заробляючи зарплату набагато більшу, ніж в Україні, платить податки там, наповнюючи пенсійний фонд для поляків-пенсіонерів. І якщо ми не поміняємо в країні нічого, то в нас залишаться одні пенсіонери. Тоді не потрібний міський голова і виконавчі органи, тому що фактично в нас не буде коштів в нашій країні. Нам треба тут економіку розвивати. І те, що вдалося Козярчуку, я вже розказував, коли три дні я переконував представників Донецька, щоб вони купили маслозавод. І таки вони купили, там відновили, і завод працює, все. Другий випадок, коли інвестор зайшов на калькулятор недобитий, і чотири сесії депутати не голосують за землю. Я кажу, шановні, та він на аукціоні викупив оті недобитки, він має право першочергове. <laughs> Козярчуку <clears throat> підійшов срок там на надбавки, ну як держслужбовцю. Депутати не голосують. Два рази винесли на сесію, навіть не я, а кадри винесли. Та я не буду просити там когось чи ні. Зараз позов до суду, і суд признає, потім ще відшкодують, а потім ще буде регрес на депутатів, які не голосували. Розумієте? Ну це закон, закон не можна порушувати. Світловодська міська рада прийняла вісім рішень, які скасовані по судах. Достатньо два, щоб розпускати раду. У мене немає претензій до депутатів, абсолютно.
Давайте на позитиві завершимо нашу розмову.
Та ви ж бачите, що я посміхаюся, все, все добре. І все буде добре.
Нашу розмову.
Да.
Да. Будемо сподіватися, що весна все-таки якісь зміни позитивні будуть як у владі, так і в наших містян.
Ну, по-перше, коли ми закінчимо опалювальний сезон, це в мене вже традиція, приїжджаю в церкву, ставлю свічку і дякую Богу, що ми закінчили без серйозних потрясінь. Шановні світловодці, я відпочивав і був з Черкаської області, мій сусід із Сміли якраз. Він мені такі жахи розказував. В цьому році, от просто вже не показували телебачення, в них знов в січні було відімкнуте тепло.
І тільки втручання президента там дало можливість розблокувати, тому що він заставив дати кошти, і доріг немає геть, розумієте? Місто більше трохи, ніж Світловодськ, там близько сімдесят тисяч. Ну це жах просто. Якщо от нам щось вдається трохи тут робити, то там, там взагалі. От ви знаєте приклад Семеніхіна Конотоп, да, це мер, який ходив пішки до Києва, його вже зняли. Глухів мер Терещенко, який приїхав з Франції, його теж зняли. Зняли в Полтаві мера, в Нікополі мер не приступив навіть до виконання обов'язків, уже три з половиною роки каденції.
Дай Боже, щоб ми жили без таких потрясінь.
Ну, тут, дивіться, я знов-таки повторюся, що <clears throat> от моя місія і мої досягнення те, що я розказую все.
Да. Щоб у нас все було добре.
Я купив за власні кошти камеру, яка показує сесії, наради, виконкоми. І якраз от відкритість дій влади. Мене можна звинувачувати, я готовий відповідати на любі запитання. Ну, перше, я не беру хабарі і ніколи про це навіть не думав. От е, мене як особистість формував батько. Він рано пішов в життя, і він мені казав: сину, є дві речі, які не можна виправити. Це смерть і втрата честі і гідності. От дві речі, які дійсно... А остальне все можна виправити. Все. Ну, десь так приблизно.
Дякую вам. Це були «Акценти» на телеканалі «Веселка». До наступних зустрічей в передачі проекту «Акценти».